Appreciation to uh, Kuzmina Evgenia, so she has become an expert in management.
Я буду два слова добавлять, потому что я обо всех этих студентах много знаю и очень их уважаю, люблю. Ну вот наша Женя Кузьмина, она наша выпускница, она параллельно еще закончила юридический отделение юридического, юридический факультет университета Шевченко, имеет свою компанию. Вообще она вот во фронте змін очень серьезный человек и, возможно, будет в парламенте в нашем. Так что давайте ее поддержим.
Шановні студенти, я дуже рада бачити вас. Тим більше я хочу сказати, що я на сьогоднішній день вдячна нашому університету за те, що маю змогу продовжувати своє навчання, бо я навчаюсь разом з вами на наших з вами лекціях. А десь декілька місяців тому я мала змогу побачити практично всіх наших випускників. І ви знаєте, я можу сказати, що не тільки наш університет, але й наша країна може пишатися такими обдарованими людьми. Я хочу побажати, щоб ви були найкращими топ-менеджерами, найкращими бізнесменами, але й найкращими людьми. І щоб вами пишалися не тільки наш університет, а й вся наша країна.